Усіх вітаю! З вами знову я, Софія Дерматолог, і сьогодні у нас в ефірі рубрика Skin Cycling. Сподіваюсь, що я правильно вимовила це слово. А по-нормальному 2 дні ретинолу, 2 дні кислоти, скільки там днів відпочинку. Ну, почнемо з того, що 2 дні ретинолу, 2 дні кислот – страшна суміш. Чи може такий метод взагалі комусь підійти? Так, друзі, є там умовно якийсь відсоток людей на планеті, яким підійде такий метод догляду. Але ті речовини, які перераховані при даній методиці, це підтримуюча терапія або anti-age терапія. Тобто це не метод лікування шкірних хвороб. В більшості своїх випадків я помічаю, що люди обирають отакі схеми, як метод умовно альтернативної медицини. Навіщо? Ну, тобто, не буде альтернативної медицини. Медицина для того і є, ну, щоб лікувати хвороби, вже все придумано. І в контексті акне про нього можна говорити просто 100 годин підряд, годину поспати і ще 100 годин підряд говорити. Вже всього достатньо придумано, вже супер досліджені ті молекули, речовини, це на сьогоднішній день дуже актуально. І я підтримую думку сприйняття себе такою, якою ти є, але я не підтримую думку, що треба ігнорувати хвороби, тому що акне може викликати навіть депресивний розлад і дуже серйозні психічні порушення. Тому це можна лікувати, вже всього достатньо, чому собі відмовляти. Але ж не альтернативною медициною, не домашнім доглядом, не масками, не пілінгами, не чистками, не скінсайклінгом <laughs> і всім іншим. Тобто взагалі в цьому методі задіяні ретинол, кислота, дуже цікаво саме яку пропонують людям, тому що я різне чула, хтось гліколову використовує, хтось саліцилову, хоча я вважаю її більш агресивною. Стосовно взагалі такого змішування. Я не дуже підтримую змішувати водночас кислоти і ретинол, тому що отакі схеми вони можуть привести до гіперчутливості шкіри, тобто що шкіра, яка була там все життя нормальною, стає потім реактивна, або до активації акне. Тобто кислоти і ретинол не є методом лікування, вони є методом підтримки, але на активні форми акне – це всі акне. Абсолютно всі акне. Дуже часто пацієнтів лякає це слово, що акне – це тільки ті страшні папулопустульозні форми. Ні, акне – це просто назва хвороби. Прищі всі, і комедони, і закриті, і відкриті, просто от така загальна назва. І Навіть якщо є комедональна форма акне, то її може погіршити використання кислот, так як завжди це і відбувається. А от етап покращення може так і не настати. А до цього ще може приклеїтись, окрім погіршення, гіперчутливість шкіри, і потім витягувати такий стан вкрай важко. Якщо ми говоримо про шкіру абсолютно нормально в ремісії, там, або яка потребує тільки anti-age терапії, ми можемо використовувати ці речовини, але бажано все ж таки окремо, наприклад, або ретинол, ввести його в зимній період на тривалий час, оцінити ситуацію і далі, наприклад, на літо дати як підтримку кислотні засоби, теж як монотерапія. Тобто не треба все наносити водночас. Можна обрати абсолютно нормальний шлях, маючи всього там один актив в своєму арсеналі нічний і, наприклад, там якусь періодичну маску додатково. Але це не буде водночас, наприклад, там 2 через 2 дні. От. Ще такий важливий етап от комбінування з відновленням, оці декілька днів, які вони залишають його, я, до речі, дуже підтримую. І своїм пацієнтам, коли ми підбираємо правильну денну рутину, ми теж додаємо, я пояснюю, що якщо шкіра потребує, ми робимо на будь-якому етапі перерву і використовуємо засоби інтенсивного відновлення і зволоження. Але все дуже індивідуально. Тобто така схема не може бути як популяризована, навернена всім водночас. Навіть з тим, що я працюю там умовно, коли підбираємо догляд без лікування, це, ну, умовно здорові люди, в яких шкіра в гарному стані. І навіть при цих умовах все одно ми обираємо абсолютно різні речовини в більшості і обговорюємо, як їх вдало комбінувати, щоб саме у вас був гарний результат. Тому не вважаю, що класно намішувати оце вкупу все і отак от жити. Тому обирайте для себе правильний підбір косметики, обирайте для себе, не слухайте цього навішаного тренду, який нам геть не потрібен, і не доводьте свою шкіру до того, що нам доведеться потім вирішувати проблем, яких не було. Гарного всім дня!